Я говорю з тобою. Будь спокійним. Знай, що я Бог. Я говорив з тобою, коли ти народився. Будь спокійним. Знай, що я Бог. Я заговорив з тобою з першого погляду. Будь спокійним. Знай, що я Бог. Я говорив з тобою з твого першого слова. Будь спокійним. Знай, що я Бог. Я говорив з тобою при першій думці. Будь спокійним. Знай, що я Бог. Я говорив з тобою під час першої твоєї пісні. Будь спокійним. Знай, що я Бог. Я говорю з тобою крізь траву лугів. Будь спокійним. Знай, що я Бог. Я говорю з тобою через дерева лісів. Будь спокійним. Знай, що я Бог. Я говорю до тебе через долини та гори. Будь спокійним. Знай, що я Бог. Я промовляю до тебе через святі гори. Будь спокійним. Знай, що я Бог. Я говорю з тобою крізь дощ і сніг. Будь спокійним. Знай, що я Бог. Я розмовляю з тобою крізь хвилі моря. Будь спокійним. Знай, що я Бог. Я розмовляю з тобою крізь ранкову росу. Будь спокійним. Знай, що я Бог. Я розмовляю з тобою крізь спокій вечора. Будь спокійним. Знай, що я Бог. Я говорю з тобою через сяйво сонця. Будь спокійним. Знай, що я Бог. Я говорю з тобою через блискучі зірки. Будь спокійним. Знай, що я Бог. Я говорю з тобою крізь бурю й хмари. Будь спокійним. Знай, що я Бог. Я говорю з тобою через грім і блискавку. Будь спокійним. Знай, що я Бог. Крізь таємничу веселку. Будь спокійним. Знай, що я Бог. Я поговорю з тобою, коли ти будеш сам. Будь спокійним. Знай, що я Бог. Я буду говорити з тобою через мудрість стародавніх.
Будь спокійним, знай, що я Бог. Я буду говорити з тобою в кінці часу. Будь спокійним, знай, що я Бог. Я поговорю з тобою, коли ти побачиш моїх ангелів. Будь спокійним, знай, що я Бог. Я буду говорити з тобою всю вічність. Будь спокійним, знай, що я Бог. Я говорю з вами. Будьте спокійні. Знайте, що я Бог.